Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти, як взимку залишитися здоровими та уникати небезпек. Подивіться на цю картинку. Що ви бачите? Так, це діти катаються на ковзанах на замерзлій річці. Як ви думаєте, чи безпечно це? На перший погляд здається, що це весело і цікаво. Але якщо лід тонкий, то він може тріснути, і ви опинитесь у воді. А це дуже небезпечно. Що потрібно зробити, перш ніж вийти на лід і де? Звісно, завжди запитувати дорослих і кататися можна лише там, де це призначено, тобто на спеціальних ділянках. А тепер подивіться на цю картинку. Що тут зображено? Так, це дорога взимку. Зверніть увагу, вона покрита ожеледицею. Як ви думаєте, чи легко пересуватися такою дорогою? Ожеледиця – це одна із найпоширеніших небезпек взимку. Взимку дуже часто на дорогах з'являється ожеледиця. Якщо йти неважно або бігти, можна впасти і травмуватися. Як треба поводитись? Так, потрібно йти обережно, робити маленькі кроки, а взуття має бути з неслизькою подошвою. А що ще потрібно пам'ятати? Правильно, діти, водіям складніше зупинити машину на слизькій дорозі. Тому завжди переходьте дорогу тільки по пішохідному переходу. І переконайтеся, що всі машини зупинилися або дуже далеко.
А ось тут діти катаються на санчатах. Як ви думаєте, це весело? Чи безпечно кататися біля дороги? Кататися на санчатах – це дуже цікаво, але потрібно вибирати місце подалі від доріг. Чому? Правильно, ви можете не встигнути зупинитися, і це може призвести до небезпечної ситуації. Як же вибирати безпечне місце для катання? Для цього потрібно кататися тільки там, де немає машин, і завжди звертати увагу на інших дітей, щоб ніхто не травмувався. Давайте згадаємо про бурульки. Чи можна ходити близько до будинків? Правильно, вони можуть раптово впасти, тому потрібно триматися подалі від країв будинків. А що робити, якщо дуже холодно і морозно? Так, ми повинні одягатися тепло, щоб не замерзнути. А якщо замерзли, то потрібно швидко повертатися додому. Сьогодні ми з вами дізналися про зимові небезпеки і закріпили правила поведінки. Дякую вам за вашу старанність і активність. Ви справжні молодці. До побачення!